Запускаю друге відео. Шукаю помічника. Має бути молода людина, креативна, яка хоче працювати в сфері покрівельних та фасадних систем. Оце все, що в нас тут є, оце все можна продавати. Як знаходити клієнта, я розкажу і покажу. Обов'язково це буде е, вимога, щоб людина не боялася камери. Якщо ви будете боятися, я навчу. Навчу знімати, навчу вести TikTok і дасть це, грубо говоря, і вам ріст, і е, нам клієнтів разом з вами. Е, От. Оплата буде достойна, стажування буде е, оплачене. Від вас тільки бажання працювати. Базове знання комп'ютера, Excel, е, ну, так розбиратися більш-менш, все остальне заробимо, викличемо програміста, адміна, все, кого треба, все підтягнемо. Знання математики і геометрії, щоб математики що, щоб можна було нормально рахувати гроші. От і все, щоб з пам'яттю все було окей. От, е, телефон в шапці, пишіть, дзвоніть, робіть репости. Е, в першу чергу пере, ну, я б перевага до тих, е, в принципі, випускники, молоді, які хочуть, стремляться працювати. З досвідом то розберемося, можна все без досвіду. Чому? Тому що якщо буде бажання працювати, я тому навчу. Повірте, ні одного, не одного я вже навчив. А от, ну, зараз такий час, що тут їх всіх нема. Так що до зустрічі. Клочківська сто дев'ятнадцять А.